Слава Україні!
Героям слава.
Що ж, подякую вам за гру. Вітаю вас з перемогою. Хоча першу гру ви програли в цьому турнірі, в цьому кубку. Видно, що другу гру десь, може, зробили якісь висновки, чи хоча ваша думка по ходу матчу, що склалося і що не склалося.
Ну, сьогодні трошки інший суперник був, по-перше. Ну, минулу гру об'єктивно ми були слабші і замість того, щоб, ну, можливо, можна було спробувати зіграти на результат і там закритися якось. Але ми вирішили, оскільки ми вже грали минулі матчі, виходило щось грати якось в футбол більш, то ми так спробували зіграти, не вийшло. А цього разу, ну, суперник був більш ближче до нашого рівня. І хоча, ну, об'єктивно весь матч ми володіли ініціативою, і навіть попри той пенальті, який призначили, то була випадковість. І добре, що черговий наш врятував нас. І після цього в другому таймі просто пішли реалізація цієї переваги ігрової. Тому що, ну, як на мене, і в першому таймі були краще, можливо, не настільки, а в другому, може, вже вдалося взнаки те, що у нас заміни були, зіграли освіжаючі. Ну і взагалі більше стало виходити. А суперник, я бачив, теж зробив багато замін, але у них заміни були такі, вони смикались весь час. Туди-сюди, там люди виходили, заходили, воно інколи заважає, людина, ну, там, може, не встигла війти в гру, чи навпаки, тільки там вийшла, не розігрілася, я не знаю. А у нас, ну, так вийшло, що все зіграло. Тому, ну, непоганий матч був, і результат для нас, звичайно, приємний.
Ще раз подякував вам за гру, вітаю вас з перемогою і бажаємо успіхів в наступному матчі.
Дякую.